Слава Україні! Сьогодні в нас ще йде Ікс на гнута, тож є бажаючі його отримати. Значить, буду відкривати уламки. У вас вже завтра йде якийсь інакший Ікс, поки ще невідомо який, ну, але у вас вже інакший. І бажаючі є Нізі з прекрасним ніком Мої раби, клану привіт, як завжди. Одна людина, до речі, потрібна, якщо що. Всім привіт, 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 привіт. І бажання величезне отримати гнута. Погнали, наскільки це можливо. Побачимо зараз. А може і спрацює. Так, починаємо ми з ловця. Ловець прекрасний герой, але вже трохи він застарілий. Ванкіли залітає на ура. Ще один епік. Це у нас звіроящер. Плюс-мінус можна використовувати. Не супер топ, але і не, не корм. Ще один. А це вже у нас корм. І зараз буде легенда. Зараз буде легенда. Ні, зараз буде ще один епік. Це Сенеша. Колись вона грала на арені супер топ була, в блендери використовували, добивала страшне діло. Зараз вже фактично блендери відійшли з появою кам'яної шкіри, вже так не пробувають. Біжутерія на антикритичний удар, шкіра, це поховала їх. І ще один телець. Телець це в нас на сьогодні вже корм. І чотирнадцять. чотирнадцять ще уламків. Можливо, можливо прийде. Тримаємо кулаки і надіємося на легенду. Звір жаху, великий галик, в принципі, можна сказати, все корм, хоча галик накладає випалювання, але дуже ситуативно, дуже багато вимог. До речі, там був залізний ящер, його можна використовувати на краба. Він накладає щити на два ходи і відновлення цього навику два ходи, тому хороший герой. Якщо у вас проблема з крабом. Але, в принципі, ця проблема вирішується за рахунок біжутерії. Але на старті гри звіроящер вам в цьому допоможе. Навіть його дуже качати не треба, так головне, щоб встигав тримати всю команду під щитами. Ну та давай легенду! Давай легенду. І ще один уламок. І чого і слідувало очікувати. Не повезло, не фартануло, так буває. Вибач, вибач, я тут <laughs> ні в чому не винен. Дякую за уламки і йдемо далі. Тепер ще буде мій аккаунт, я також бажаю отримати гнута. І, до речі, якщо вам потрібна будь-яка допомога в налаштуванні ваших пачок, Пишіть. Зараз з'явиться мій телеграм, а також підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це також дуже важливо. І на все про все в мене є два уламки, але в мене давно вже не було легенди. Я не знаю, п'ятнадцять-двадцять уламків вже без легенди. Тому в очікуванні, що прийде. І давай, давай, давай. Ну за що? <laughs> Ну за що? Супер фантастична піксняль. <laughs> Все би було нічого. Якби це була друга, якби це була четверта і страхолюд. двадцять уламків заради Піксніель. Це жахливо. Є один нюанс. Є один нюанс. Нюанс полягає в тому, що в мене крипта закрита. І в мене вже було чотири <laughs> піксі. Це реально п'ята. П'ята, тому, тому, де вона є? Іди сюди. Іди сюди. От зразу. От зразу. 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 Пустити на корм. Я тебе звільняю. До побачення. Ну, крипта закрита. Е, чому я це зробив? До речі, так коротко поясню, бо якось мені писали, де я набрав очок, щоб купити, щоб купити. М-м, щоб купити героїв. Е, в мене багато вже крипт закрито. Відповідно, е, деяких героїв продають тут. Наприклад, володаря гробниць я збираюся купити. Збираюсь купити для того, щоб закрити крипту. У мене є два, три, в мене є три їх. У мене є три, ще одного я докуповую, получається чотири, і я закриваю. Е, Гая, скоріш за все, також що е, відпущу. Відпущу на волю. Я закрию крипту, таким чином я закрив воїнів сутіні і по чуть-чуть, по чуть-чуть закриваю. А що робити? Тільки так бачу, ну, бо по-інакшому Піксняль, вона мені просто не потрібна. Що з нею робити, невідомо. Що ж, продовження буде вже завтра, вже буде під якийсь X, тож, тож очікуємо. Дякую. Ну, а ми продовжуємо відкривати далі уламки. І наступним буде Михайло зі своїм твіном. Ну і декілька слів про ікси. Отже, так, сьогоднішні ікси у нас.
Арманз топ, Фабіан також доволі непоганий, особливо якщо нема Арманза, Отамана чи Юмеко, що такого плану. Захаріс також доволі крутяцький герой. Подрик супер топ, Призма також топ. В принципі, як на мене, всі класні е- легенди сьогодні. Дальше Ди Армстронг, Сохати і Уго також доволі топові всі епіки. Червова королева, Одін і Сенна аналогічно топ. Сьогодні і з темних також топові епіки. Не всі дуже використовуються, ну, але загалом це топові епіки. Що можна сказати? В принципі, класний X, як на мене. Тільки, що потрібно отримати, Михайлу нічого не потрібно отримувати. Того має залишитись п'ять уламків. І поїхали. Єдине, що я не зробив, Михайло цього разу не писав, але я думаю, що це воно працює завжди, ця установка, на сімсот сімдесят сьомому українському. Е- так, п'ять. Ще п'ять. Поїхали. Поїхали по легендах. Може сьогодні повезе, а може і ні. Ілсинья. Це в нас не частинка на Мікаге. Якщо я не помиляюся, то вона. Але Мікаге тут забрана. Це в нас хто така довга анімація? Малкіт Кровоперий. Це корм. Там нічого цікавого я не пригадую. І, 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 пан Гефрак. Пан Гефрак — це насправді топова легенда. Колись дуже багато пачок об нього ламалися, його брали з кормом, ставили з героєм першого рівня. В нього є пасивний навик, якщо вбивають вашого союзника, він миттєво атакує. І атакує е, всіх ворогів. Це насправді класний герой. Дуже класний герой, мені подобається, я його до сих пір використовую на арені. Я його використовую в пачці з Ксеною. І він мені доволі дуже подобається. Анахорет доволі непоганий також епік був. Його можна було використати в пачку під Віксвела, але їх порізали, тому, тому, тому вже вона не грає, та пачка. І Дуедан рунічний на крипту можна поставити. Що цікаво? Цікаво, чи Гефрак новий? Гефрак новий. В принципі, класно, вітаю. Дякую за уламки і йдемо далі. Тепер юний хом'як, він же Вадим. Швиденько клану привіт. Привіт, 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 всім привіт. Відзначилися і пішли відкривати завдання. Значить, відкрити п'ять сакралів, решта буде зеленими добувати. Ну, окей. З побажань. А що з побажання не виставлені? Звідки я можу знати, що тобі саме потрібно?
Побажань написав Вадим немає. Немає, значить немає. Значить п'ять. Має залишитися шість. Заргала. Колись це був супер топ епік. Вона з того часу з'явилось дуже багато легенд, дуже багато міфічних героїв, тому поки вона так в сторону відійшла. Хук також доволі хороший епік. Ну, Заргала насправді і лишається хорошим епіком, але вже не таким топом, як колись була. Хофорес і Клач, в принципі, на крипто воскрешалка саме те, що потрібно. І Б П нам легенду. Ні. Е, Торагі Жабопик також крутий епік. І крайній уламочок, мабуть, з легендою. З легендою. Ні. Ні, ні. Це Вергіс. Е, Вергіс нас вбиває в соло сам краба будь-якого. Тому колись це був корм, але потім його почали брати на краба і він вбиває сам. Тому, в принципі, оцінки загалом я би на них дуже не дивився, того що е- оцінки, <laughs> я не знаю, хто їх ставив. Насправді, йому немає що робити на війнах фракцій, в кампанії, на арені. <laughs> Ставлять, мабуть, новачки. Але загалом епік доволі хороший, бо закриває сам боса. Тому клас. Тож, дякуємо Вадиму і йдемо далі. Ну і традиційно вже мій аккаунт буде на закуску. У мене уламків не то, що багато, але десяточку фіолетових я би бахнув. Я би бахнув, епіки не потрібні, епіки всі є. А от з легенд немає нікого, ну, в принципі, Одін це... Хочу Одіна. Хочу Одіна на аккаунт. Скоріш за все, що нічого не буде. Але надіюся. Надіюся, що щось вийде. Але не знаю, побачили. Поїхали, десяточка на все про все. Зараз десять рарок і по всьому. Не треба. Не треба десять рарок. Дай легенду. Ікс на епіка спрацював. Ікс спрацював на епіка. Ну, до речі, два епіка з десятки, в принципі, це майже як під ікс два працює. <laughs> Того нема що розчаровуватися. Ну, хоча, насправді, в мене вроді недавно була легенда, але було бажання отримати Одіна. Не отримав, не отримав. Ну і так буває, я не, я не розчаровуюсь, це як, це як завжди, воно працює. Тому, тому все нормально. Що ж, отаке вийшло сьогодні і вчора, чи тобто вже тільки сьогодні, відкриття. Пишіть, що дістали ви, як вам Ікс. Відкривались, не відкривались, що натягали. Якщо натягали, то може щось топове витягнули. Пишіть, все цікаво, все цікаво, всім відповідаю. І все буде Україна, і до нових зустрічей.